Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. Я рада знову вітати вас на своїй кухні. І приступаємо до роботи. І сьогодні в нас з вами дуже смачний суп. Може, хто чув за такий суп, хтось не чув. Але це дуже гарний такий варіант смачного, поживного і швидкого супу. Називається це суп флотський. Чому саме флотський? Зараз я вам все розповім. Що нам потрібно для цього супу? Пів кілограма картоплі, в мене тут два літри води, пів кілограма картоплі, у мене вона різна, в основному маленька. Нарізати картоплю не потрібно зовсім, будемо відварювати її ціленькою, тому що ми будемо потім її м'яти. двісті п'ятдесят грамів фаршу у мене, фарш у мене змішаний. Отака склянка макаронних виробів, які, які у вас є. У мене три такі цибулинки, можна сказати, маленькі. Якщо у вас велика, велика, то все рівно, то півтори потрібно, але нам потрібно буде зараз з картоплі вкинути і на засмажку. Одна морква. І я взяла, це вже я сама від себе додаю, червону перчинку, більш для естетичної насолоди, такої, щоб гарно було. І зелені не додається. По-перше, це макаронні вироби, вони не дуже полюбляють зелень, а по-друге, ну, де на флоті свіжої зелені немає, так як і свіжого перцю. Ну, це я вже придумала сама. Ось так. Водичка закипіла, зараз закидаємо картоплю, і я розповім, чому саме він флотський. Всі знають, що на флоті все швидко, швидко, швидко і е, кораблем шатає, і готується все швидко, і супи там, які готують, то вони роблять їх густими, тому що щоб вони не, не так розляпувалися і не розтікалися. Е, чому ще роблять густими? Тому що не завжди на кораблі можна поїсти тричі, так як це робиться вдома або десь в іншому місці. Тому так, картопля вкинула, і я кидаю сюди, даю цибульку. І ще, якщо є селера, додавайте селеру, тому що е, на флоті багато додають селери, така бульбочкою така селера, і додають багато, тому що вона додає багато сили і насищає вона, я не знаю яким чином, але і кислородом насищає, вона дуже-дуже-дуже корисна. Це називається чоловічий овоч такий. Ну, він додає сили і для серцевих м'яз, взагалі для м'яз дуже-дуже корисний. Тому додавали обов'язково, ну, якщо було звичайно. Ось так.
І відварюємо картоплю повністю, повністю до готовності. Я переставляю на менший вогонь. Сюди ставимо сковорідку, обов'язково з кришкою. Наливаємо сюди олійки. Олійки наливаємо так, щоб, ну, щоб дно було покрите. І нам потрібно порізати, посмажити цибульку. Тут як на засмажку, як, як завжди. І буду терти те, моркву на терку і дрібненько різати перчик. Це я вам показувати не буду. Олійка розігрілась, все дрібненько понарізали. На терочку дрібнесенький перчик і дрібненько цибулька. Перш за все кидаю цибулю. Цибулю з морквою не кидаю ніколи. Всі, хто зі мною, той знає. Нам потрібно, щоб цибулька підсмажилась. Е, далі у нас є фарш. Фарш ми будемо підсмажувати, як на макарони по-флотськи. Чому ми будемо так робити? Так як е, е, суп флотський, нема коли там їм робити фрикадельки, ліпити їх, яйця не завжди є, тому в них і каші, і макарони, і всякі супи були приготовлені здебільшого таким методом. Фарш у них, до речі, був не свіжий і не заморожений, хоча й морозилки теж в сучасних кораблях є, але раніше фарш був сушений. Як його там сушили, я вже не знаю, технології не знаю, але він був такий підвялений, підсушений із спеціями у здорових таких коробах. Так, цибульку підсмажуємо до майже такого золотистого гарного кольору. Ось так вона почала золотитися, стала прозорою і трішечки рум'янитись. Додаємо моркву, перець не додаємо поки що. І декілька хвилиночок просмажуємо моркву. Це все на великому вогні. Морква віддала, віддає свій колір, гарний такий. І додаємо тепер сюди фарш. І ось тепер нам потрібно отак, отак, дуже-дуже активно його перемішувати, щоб він просмажився. Зовсім до готовності нам його доводити не потрібно, тому що все-таки він ще буде варитись. Але щоб він віддав і смак, і аромат, і щоб він був такий розсипчастий, дуже гарний.
Нам потрібно, щоб цей фарш, він ніби запечатався, побілів. Ото, отого буде і досить, щоб ми його не пересмажили ні в якому разі. Тепер вже можемо прикрутити вогонь до самого мінімуму. Отак. Уже тепер можемо присолити. До речі, картоплю ми не солили. До тих пір не солимо, поки картопля буде зовсім готовою. Фарш присолюємо теж до повної готовності, до повного смаку ми будемо доводити потім, вже в кінці. І додаємо свіжемеленого перцю. Часнику нічого такого не додаємо. Отак. Головне, щоб не, не було великими такими пластинками. Якщо пластинки будуть все-таки у вас вийдуть великі, так ніби склеються, товкачиком трішечки розтовчимо. Це саме на цьому етапі. Якщо ви полюбляєте чесник, додайте на цьому етапі чесник, гіркий перець. Ось так. Це просто для такого вкраплення. Жовта морква, червоний перчик. Ось так. І залишаю на декілька хвилиночок, щоб перчик став трішечки м'якший і віддав свій аромат. Все. Картоплю відварюю до готовності і далі буду показувати. Приступаємо до картоплі, дивимося. Вона в нас ціла, але вже м'якесенька. Придавлюємо до цього, от нормально роздавлюється. Беремо толкачик і розтовчуємо. Для чого розтовчувати картоплю? Знову ж таки, коли колихає корабель, повар насипає їсти морякам, комусь картоплі досталось більше, комусь менше. Самі розумієте. А коли вона ось так потовчена, то все рівно достанеться картоплі всім порівну. Ось так. До такого стану. Ось така. З мулячкою. Ось так. Те саме із І на, на цьому етапі додаємо ось макарони. Дивіться по картоплі, якщо у вас картоплі більше, то додавайте менше макаронів, щоб у вас суп був і густий, і все ж таки, щоб це було видно, що це суп. Ось так. І ось тільки тепер я буду його присолювати. Тому що картопля є такі сорти, що якщо посолити їх зарані, вона буде довго варитись, буде твердою. Я додаю ось так. Якщо це розсипати, то столова ложка зовсім без гірки. Ось так. Потім ми доведемо до смаку і пам'ятаємо, що ми все-таки фарш у нас присолений. І знову ж таки залишаємо до того, залишаємо до того моменту, поки макарони в нас будуть майже готові. Те ж саме і з фрикадельками. Чому фарш підсмажували, не робили фрикадельки? Теж одному морячку досталося три фрикадельки, одному дві, а ще одному жодної. Виловлювати їх часу не було, а моряки народ гарячий. Ось такий у нас вийшов супчик. Картопля ось так я її розімняла. Макарончики. У мене це на, на даний момент в мене спіральки, можуть бути макарони, хто що хоче туди і кидає. Густоти саме отакої я і хотіла. І ще ми додамо фарш, і воно буде ще густіше. Отак. Ми пам'ятаємо, що все-таки фарш ми не доводили зовсім до готовності. Тому зараз ось такі шматочками і відправляємо у суп. І хвилин п'ять ще разом повариться. Ну, звичайно ж, повна каструлька, щоб і зверху сісти. Без цього ніяк. Ось виходить така смакота. І фаршу багато, і макарони, і картопля. Картоплі майже не видно, але вона тут є. І ось такий і гарний на вигляд. Схочете, додасте зелені. Не сметани, не сиру плавленого, більш нічого ми сюди не додаємо. Він дуже поживний і дуже гарний. Куштуємо на смак, п'ять хвилиночок і вимикаємо.
Ось тепер подивіться, що смак, що аромат, що колір, подивіться. Картопля в одній ложці, дрібненька картопля, перчик, макарони, м'ясо. В цій тарілочці те ж саме. Всього достатньо. Слідкуйте тільки, щоб не переварилися макарони, тому що як переваряться, буде потім як баба Галамага. Дивіться, схочете, зверху можете покласти якусь зеленинку для кольору. Я не хочу. Дивіться. І він дуже-дуже смачний. Гарний у нас з вами вийшов суп, дуже смачний. І я вам відкрию таємницю, що такого супу не існує. <laughs> Це я вигадала його сьогодні сама. І оповіданнячко таке, <laughs> розповідь вигадала теж сама. По-перше, що було і цікавіше, і, і смачніше, можливо. Я дуже така швидка на вигадки, тому я його вигадала. Може, десь він існує якийсь такий схожий, але на даний момент це моя вигадка. Ось так. І ця розповідь так і є, тому що я моряком не була, з моряками не плавала, ніхто мені цього не розповідав. Вигадала та й все. А вам бажаю всім, щоб вам було для кого готувати, що готувати, де готувати, щоб ніколи не були одинокими, ніколи не були залишеними. І віримо, сподіваємось на нову зустріч із вами. І, як завжди, я кажу, нехай Господь благословляє кожного з вас і береже. А з вами, як завжди, я, Любов. Будемо готувати разом.